У виконанні членкині клубу «Водограй» Ганни Добровольської. Називається він «День Незалежності».
Україна – це витвір грому і дощів, все в ній пов'язано велично і глибоко. Це щемний запах лісу і полів, що ніжно тчеться у музику високу. Іде Україна в день свого народження, і зустрічає його не в парадах гучних, бо все бідою в неї окропилося, померкли навіть подніпровські кручі. Вся Україна знову у вогні, горить земля, задивлена в свободу, полощуть її гради навесні, аж серце завмирає від озлоби. Посвячені в бою солдати, генерали душею пишуть просто і без слів історію України, що свободу здобувала триста літ. Де Україна у витворі із див на день до своєї незалежності у вірі, що світ її, мереживо із нив, заколоситься мирно праці мирно. Народ наш мудрий множиться і діє, козацька кров тече, як хліб з коша, під вічним сонцем щедро молодіє його жорстока і лагідна душа. Веселий серпень усміху лиця несе в країні зорі світанкові. Майбутнє то мереживо казкове, майбутнє то ні краю, ні кінця. Все буде Україна, буде перемога, і хоч гарує ненависний звір, іде Україна страсною дорогою до миру, і бути роду нашому, народу нашому повік.